Вітаю! Я хочу поговорити з людьми, яким е, зараз тридцять п'ять і менше. Ви ніколи не думали про те, а як і на які кошти ви будете жити на пенсії? Ну, напевно, сорокалітніх це також стосується. За що, на які кошти ви будете жити? Ймовірно, держава нічого, крім таких пенсій, як у ваших батьків, запропонувати вам особливо не зможе. Якщо ви вийдете на пенсію в десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень, це моліть Бога і дякуйте всім працівникам пенсійних там служб, відомств і так далі, які вам будуть нараховувати це. Чому я про це говорю? Я дивлюся на те, як живе сучасна молодь. Сучасна молодь живе одним днем. Ми всі в цілому живемо одним днем, особливо під час цієї повномасштабної війни. Але те, що люди живуть одним днем молоді, це, напевно, не потрібно доводити нікому. Не будуємо особливо тривалих відносин, не закладаємо фундаментальних певних основ матеріального там благополуччя, не думаємо про те, яка буде освіта, що буде завтра, що буде післязавтра, чим я буду завтра заробляти. Сьогодні я молодий, сьогодні в мене все добре, я десь на підробіточках, я десь там заробляю, я нічого особливо не відкладаю, я не думаю про те, де я буду жити завтра. А тепер на цю проблему е, нападає момент, накладається момент, коли уявіть собі, що вам сьогодні не двадцять, а шістдесят, шістдесят п'ять. А це буде не так не скоро. Люди, які народилися в двохтисячному році, їм буде шістдесят років, ну або шістдесят п'ять, у дві тисячі шістдесят п'ятому. Я нагадаю, що зараз ми живемо у дві тисячі двадцять четвертому. Тобто фактично це через тридцять п'ять-сорок років. Ці роки пройдуть дуже швидко. І от виникає запитання, а що зможе запропонувати вам держава? Ті люди, які думають, що вони а, самі виживуть потім, коли їм буде там більше років, то ви помиляєтесь, тому що чим старше ви будете ставати, тим менше ви комусь потрібні. Ваші друзі будуть розповзатися по своїх сім'ях, по своїх роботах, турботах, по своєму здоров'ю і так далі. І чим далі, тим менше навколо вас буде тієї тусовки, до якої ви звикли. І от виникає питання, що ви будете робити за десять років, за двадцять років? Є відчуття, що та поїжджу по світу, та десь там зачіпаюсь там і так далі. Ну не будучи громадянином певної країни, куди ви подорожуєте, ви не зможете претендувати там ні на яке пенсійне забезпечення. У нас багато знайомих, Особливо, ну, не буду казати хто, але їздять, їздять по світу. То там, то тут, то там, то тут. Роботи кидають, попрацював і кинув, попрацював і кинув, десь собі щось шукаю безкінечно. І потім, потім людина не помічає, як рано чи пізно приходить старість. А старість, як ми знаємо ще від Гоголя, це страшна штука. В старості ти нікому не потрібен. В старості все, що в тебе буде, це діти, якщо ти їх зможеш народити. І діти, і при цьому діти, якщо ти зможеш їх виховати так, що вони тебе поважали і хоча б тобі телефонували. А в цілому нікому, крім них, ти не будеш потрібен. У нас є знайома, вона працює в поліклініці, так ось вона розповіла історію. В неї колега, <clears throat> на жаль, померла, їй було шістдесят два чи щось таке роки. Вона навіть толком на пенсію не встигла вийти і ще працювала. Так от вона була лікарем-терапевтом. Це ще молода фактично жінка, ну не стара, шістдесят два роки. Так от вона за свій тридцятивосьмилітній стаж встигла полікувати тисячі людей. Як ви думаєте, скільки людей було в неї на похованні? От як ви думаєте, скільки людей прийшло на її поховання? М? Як ви думаєте? Так от я вам скажу. Було чотири колеги і два пацієнта. Все, шість людей. Шість людей. Людина, яка зробила добро масі людей. Людина, яка лікувала, людина, яка турбувалась, і людина, яку, очевидно, дьоргали і вдень, і вночі, і ввечері, і на вихідних. Чотири колеги і два пацієнта. З вами буде точно так само. І не тіште себе ніякими ілюзіями, що ви будете комусь потрібними. Чим далі йде ваше життя, чим більше ви проживаєте, тим від більшої кількості різних людей ви відходите. І настане той момент, а він обов'язково настане, коли ні, нікому, крім самих себе, і від того, що ви встигли побудувати, ви більше не будете нікому потрібними. І отут я звертаюсь до молоді, яким зараз двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, тридцять, можливо, навіть тридцять п'ять, і серед такого віку ще знаходяться люди, які абсолютно не думають про те, чим вони будуть жити через десять, через двадцять, через тридцять років. Ви не стаєте а, моднішими, ви не стаєте здоровішими, ви не стаєте багатшими часто, тому що ви нічого не закладаєте, ви живете одним днем. І сьогодні, коли вам двадцять, коли вам вісімнадцять, ви абсолютно щиро вважаєте, що ви нікому нічого не повинні. Я тут процитую одну відому людину, яка сказала, що я должен тільки своїм родителям. Так от, багато з нас з вами вважає, що вони нікому нічого не винні. І ви в такому суспільстві живете. Готуйтесь до того, що вам також ніхто нічого винний не буде. Вам дадуть копійки на пенсії, і що там з вами буде, всім буде байдуже. Всім буде байдуже. Тому я вас закликаю подумати зараз про свою пенсію, про свій матеріальний стан, про те, чим ви можете себе убезпечити. Подумайте про те, чим ви можете заробити, поки можете. Бо настане момент, коли вам буде тяжко, коли у вас не буде тієї молодості, коли у вас не буде тієї краси, коли у вас не буде тієї енергії, коли у вас не буде вже тих навичків, які потрібні, ви не зможете їх і здобути нових, і втратити ті, які зараз іще продаються. Не витрачайте все на вітер, не будуйте себе так, ніби ви нікому нічого не винні, і вам ніхто нічого не винний. Наушнички в вуха і йдемо по вулиці, так ніби навколо вас взагалі не гідні вас люди. Подумайте про те, що ви також нікому не потрібні. І буде це тільки гірше, чим будете ви старшими ставати. Тому я вам дуже раджу, або бізнес свій, невеличкий, невеличкий, подумайте, або заробляйте кошти і акумулюйте їх. Купуйте нерухомість, купуйте певні активи, ну в чому ви розбираєтесь. Якщо можете купити собі дві-три квартири, купуйте, здавайте, це буде, будуть якісь кошти. Повірте, що чим більше у вас отакого запасу, тим більшою людиною ви будете себе відчувати. Ніцше говорив про те, що Бога немає, ми його вбили. Не розраховуйте, що вас будуть поважати. Не розраховуйте, що вас будуть цінувати. Не розраховуйте, що наявність у вас сімдесяти років призведе до того, що молодь, якій тоді буде двадцять, як вам зараз, буде вас дуже поважати і шанувати. Ви будете для них ніхто, нафталін. Ніхто і звать вас ніяк. Так як зараз ви турбуєтесь про стареньких людей, точно так до вас будуть відноситись. Так от ще нині оці старенькі люди, це ще люди з нормальною закалкою, які ще щось чули про етику, естетику, які ще мали виховання, таке, знаєте, ну, воно називається сьогодні совкове, але це виховання, коли люди колективно вчилися жити, і ці люди, вони розуміли, що вони живуть не гірше, не краще, ніж поряд з ними сусіди. І вони звикали жити в тих умовах і на ті невеликі кошти, які вони заробляли протягом життя. Нині молодь живе краще, набагато краще. От ми сьогодні підемо в Макдональдс і ми побачимо, що там буде купа народу, там будуть молоді люди, які приходять, витрачають інколи свої кошти, інколи батьків кошти, і витрачають їх наліво і направо. Що ви будете робити за сорок років, коли ні можливостей, ні батьків, ні їх коштів, ні їх бізнесів не буде, а ви себе не підготували? Чи зможете ви жити умовно на п'ять, на сім тисяч гривень, коли вам буде шістдесят плюс? Подумайте над цим і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви якось побудувати ваше життя так, щоб вам було комфортно протягом всього життя, незважаючи на те, як ви будете змінюватись. Напишіть в коментарях, чи є у вас якісь ідеї, як можна убезпечити себе фінансово в першу чергу. Адже сьогодні, повторю, ніхто нікому нічого не винний. І коли ви почнете відвідувати лікарні, які зараз ви не відвідуєте і не розумієте, що то за черги в лікарні і що вони там стоять, коли у вас буде підвищений тиск, коли у вас буде багато-багато купа різних можливих хвороб, які ви здобуваєте, до речі, нині, ведучи інколи не дуже здоровий образ життя, подумайте про те, чим ви будете за це все платити. І подумайте про те, а чи буде хтось це робити за вас, ради вас. Чи живете ви в тому суспільстві, яке буде оплачувати вашу старість? Телеграм, Ютуб, підписуємося і коментуємо. Напишіть, що ви про це все думаєте, і як ви себе убезпечуєте, і чи готові ви жити в старості в Україні.